Мені подзвонив якийсь добродій і сказав, що має відео, як Форд курить крек. Це було першого квітня, коли не варто довіряти таким дзвінкам. Однак я повелася як профі і відповіла: гаразд, розкажіть докладно. покажіть відео може, зустрінемось. ми зустрілися на стоянці. Під'їхав якийсь хлопець попросив залишити в автівці телефон і сумочку і сісти у його машину. І ми поїхали в інше місце. там у машину сів другий. Вони обидва дуже нервували. нам навіть телефону руки не дали. Тримали самі, коли показували відео. Та коли екран засвітився, стало видно, що це Роб Форд. Курить скляну трубку. Вони хотіли продати відео за 100 тисяч. Проте канадські ЗМІ не платять за новини. Може, якісь американські таблоїди так і роблять, але тут такого не буде. І що тепер?